Всім привіт! Ви на каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Сьогодні хочу розглянути таку тему, як крайовий некроз, чому він виникає, які причини треба, <clears throat> призвели до цього крайового некрозу і що нам, які дії треба зробити, щоб його виправити. Але перед тим хочу пригадати, щоб підписатися на канал, поставити вподобайку, не вподобайку, поширити на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз, друзі, приступимо. Дивіться, в мене є один на моя розеточка. Дивіться, як виражений, видно, крайовий некроз. Дивіться, як, як видно, що деформовані, пошкоджені листочки моєї розетки. Зараз ми розберемо причини, чому так виникло. І я на кінці відео розкажу, чому така, <clears throat> такий проблема, такий нюанс стався з моєю квіткою, моєю одною розеткою. Перше розберемо, що таке некроз. Некроз – це є пошкодження клітин рослинки, бачите, і їхнє відмирання. Вони стають чорні, сірі, жовті і пошкоджуються, і це їхня загибель. Про що свідчить крайовий некроз? Оце зверху, а внизу це свідчить, що були уражені коренева система. Це як дзеркало. От бачите, оце на верхня частина, а всередині ми коріння то не бачимо, але це є наслідок наших неправильних дій, що призвело до того, що коренева система є уражена. <clears throat> Почалося якесь гниття, відмирання і некроз самої кореневої системи, який відбився зовні на крайовому некрозі листків. Чому так сталося? Перше, температурний режим. Наша фіалка дуже така особлива рослинка, вона є така тендітна, ніжна, вона не любить ні холоду, ні жари. Це сталося в холодний період часу, коли було ще на, на дворі е, холодно вже стало, осінній період, і не включене опалення. У нас є центральне опалення, ми залежимо. І я <clears throat> оце холодне повітря, і додалося це порушення агротехніки. Десь я пересушила, поляла, а потім і наслідок. Плюс холод, і ще в мене так стелаж стоїть збоку, десь, можливо, була відкрита квартирка. Ще от третя причина приєдналася, це є протяг. Бо двері і десь провітрювала, хоч холодне повітря, але це кухні стелаж десь відкрила.
більше і попало холодне ще й плюс потік холодного повітря. Тобто <clears throat> оці причини вже вплинули. Ще які є причини? Можуть бути сухість повітря. Коли включається отоплення і біля батареї сухе повітря теж призводить до того, що утворюються отакі некротичні явища. Вологість має бути хоч би п'ятдесят відсотків. Якщо нижче, утворюються некротичні явища на самих листочках. Ще може бути наслідок, але в мене навряд чи це було, бо тут я не підживляла в той період, коли ми підживляємо і йде надлишок поживних речовин, особливо фосфорних добрив. Добрив, які домінує в собі складові, в складовій йде фосфор. Ще може бути причина, коли ми обробляємо від шкідників і використовуємо інсектициди, акарициди, тобто і від грибкових захворювань, там топаз, актара, якісь інших акарицид ще використовуємо. І йде отруєння, йде інтоксикація самої рослинки. І якщо їх є велика кількість, оце теж призводить до некротичних явищ. <clears throat> Ще може бути, що в нас на кінці сказати таке можна, ну, не то, що можна, воно і є, але це вже в так рідких випадках, коли йде саме захворювання рослинки на грибкове захворювання. Але тут проблема, коли ми можемо діагностувати, що оце починається воно з самого корінчика і так далі йде, а не з краєчку. Це тоді нам треба використовувати такі препарати, як і топаз протигрибкові, щоб шкодити нашому грибковому захворюванні. Тобто йдуть певні чинники, які йде порушення агротехніки, так само мікроклімат порушений в нашому приміщенні, тепло, холод. Може ще бути, що накопичується жорстка вода і накопичуються мінеральні солі, забивають, і це порушує всмоктування самими коріннями поживних речовин і теж мають якийсь свій наслідок, але це таке вже далеке, дуже віддалена причина. Найперше це є температурний режим, порушення агротехніки, наше, наші протяги, добрива, інсектициди. От всі ці причини, що я вам назвала, оце є в комплексі, призводить до руйнування клітинної стінки самого листочка і йде відмирання, некроз. І от ми маємо такі наслідки. Що <clears throat> ми маємо зробити, щоб виправити ситуацію? Зараз ми це обговоримо.
Тут <clears throat> можна поступити в двох напрямках, одному кардинальному, одному трошки менше, але в двох випадках нам треба пересадити нашу рослинку. Чому? Якщо ми її отруїли нашими інсектицидами, то треба пересадити рослинку з повною заміною ґрунту, повністю. Якщо якесь йде порушення на якоїсь агротехніки, частково можна замінити, ну, з більшою половиною земляного об'єму, десь частково можна замінити, або десь так шістдесят-сімдесят відсотків. Ну, коли вже йде отруєння, то вже сто відсотків. І воно коли буде відновлюватися, то деякі листочки ще можуть бути жовтими, але потім ви їх забираєте, щоб вони вам не мішали, тоді вже нічого не треба робити. І поступово воно відновиться і все буде гаразд. Друзі, якщо я щось ще, хто знає якусь більшу інформацію, і щось я не згадала в своєму відео, коли називала причину крайового некрозу, то пишіть, будь ласка, в коментарях, мені було буде теж цікаво. Я з вами вчуся, добуваю якийсь досвід, для того і був створений цей YouTube канал мною, щоб і від вас ще почерпати якісь корисні поради і розвиватися далі в своєму хобі. До зустрічі! Гарного всім дня, чи вечора, чи ночі і найшвидшої нам перемоги. До зустрічі, друзі! Бувайте! Па-па!